Футбольний клуб ЛНЗ перебуває на екваторі зборів в Іспанії. Зіграно два контрольних поєдинки, але попереду ще низка спарингів і тренувань. Однак сьогодні ранкового заняття на полі не було. Все тому, що ми переїхали в новий готель під назвою Естепона Пелес. Розташований він на березі Середземного моря, але причина зміни локації зовсім не в цьому. Навіщо ми переїжджаємо?
Змінити обстановку, щоб трошки легше було, то в одній обстановці вже надоїдає бути. Може, змінимо тренувальні поля і може ще кращі умови будуть.
Реально набридло за два тижні в одному готелі?
Ну так, да, бо кожен день як однаковий. Ти просипаєшся, той самий сніданок, той самий обід, той самий вечеря, ті самі люди, та сама обстановка, тому це трошки надоїдає.
Допомагає цей переїзд, да, психологічно?
Психологічно так. Трошки переналаштуватись, зміна обстановки, все інше, все нове.
Ну, щоб змінити чуть е, обстановку, так сказати, да, вже за дві неділі ти кожен день робиш одне і те саме, і стіни приїлися, тому чуть може готель змінити, м, геолокацію, думаю, буде е, ну, чуть яскравіші емоції.
Чи правда це спрацює і допоможе, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що так. Е, Ну, правда, ненадовго, але <laughs> трішки допоможе, бо кожен день там два тренування, ти робиш постійно одне і те саме, тому ну, це чуть е, змінить емоційний стан, е, картинка, тому я думаю, це краще.
Why are we moving?
I'm not sure. I think to change a little bit the conditions, climate, not get bored. Time passed well. We had a good company with the guys. It's, it's normal. It was good.